Смертоносна тиснява сталася на масштабному релігійному заході Кумбга-Мела в місті Праяградж, що на півночі Індії. Повідомляють про щонайменше десятки загиблих і численних постраждалих. Інцидент стався на березі річки в найсприятливіший день індуїстського обряду. Чиновники заявили, що перша тиснява сталася близько першої години ночі за місцевим часом і була несерйозною. Але очевидці розповіли, що віряни, які намагалися втекти, потрапили до іншої тисняви на виході.
Ми йшли, люди почали агресивно штовхатися, через що всі впали. Потім люди стали по нас ходити. Ніхто не допоміг нам підвестися. Мій батько зник безвісти.
На місце події прибули десятки машин швидкої допомоги. Постраждалих доставляють до лікарень.
Мого дядька привезли сюди до лікарні, але я не зміг побачити його тіло. Його більше немає. Загинуло багато людей, коло 30-40 осіб. Ще чимало постраждало.
Цей щорічний захід називають наймасовішим зібранням на землі. Він триває півтора місяця і його відвідують десятки мільйонів осіб. Нинішній Кумбга-Мела почався 2 тижні тому, і його вже відвідало приблизно 148 мільйонів осіб. Паломники здійснюють священне омивання в місці злиття трьох річок. Індуїсти вірять, що це звільняє від гріхів і рятує з циклу перероджень. Після інциденту з тиснявою обряди омивання на деякий час зупинили, але пізніше відновили. Чиновники заявили, що для контролю ситуації було розгорнуто спеціальний кризовий підрозділ.
Жертвам із серйозними травмами було надано належні умови лікування.
जो घायल हैं, गंभीर रूप से घायल हैं, उनके उपचार की तत्परता के साथ व्यवस्था भी की गई है।
Ми бажаємо всім якнайшвидшого одужання, але я закликаю всіх не вірити чуткам.
सबके सकुशल स्वस्थ होने की भी हम कामना करते हैं, लेकिन मेरी अपील होगी कि कोई भी नकारात्मकता न फैलाने दें और न किसी अफवाह की।
Ситуація під контролем. Однак тиск натовпу, безперечно, є, бо принаймні 30 мільйонів вірян здійснили священне омивання до 8:30 ранку.
Цього року організатори вжили низку заходів для регулювання величезного натовпу. Зокрема, посилили безпеку та збільшили кількість медперсоналу, запустили спеціальні поїзди та автобуси, а також використали штучний інтелект, щоб контролювати натовп. Проте трагедії однаково уникнути не вдалося.